п'ятнадцяте серпня, Аляска. Літак американського президента Дональда Трампа приземляється в аеропорту Анкорідж. Із затримкою прибуває і борт Путіна. Зустріч на Алясці, за якою спостерігав увесь світ, стала чи не найбільшим розчаруванням. Червона доріжка перед агресором, рукостискання та навіть оплески злочинцю від президента однієї з наймогутніших держав. Провал, чи так задумано? Про це згодом. А поки повертаємось на початок цієї історії. Розчарований Путіним Дональд Трамп переходить від полюбовних розмов до ультиматуму, встановлює кремлівському диктатору дедлайн на припинення вогню. У відповідь на це Москва запрошує спецпредставника американського президента Стіва Віткофа, після візиту якого і з'являється інформація про зустріч Путіна і Трампа. Зі слів американського президента, ініціював її Путін.
Президент Путін запросив мене взяти участь, і він сам хоче взяти участь. Я думаю, він хоче скоріше з цим покінчити.
Щоправда, на Росії помічник кремлівського диктатора Ушаков стверджував протилежне.
За пропозицією американської сторони була в принципі узгоджена домовленість про проведення в найближчі дні двосторонньої зустрічі на вищому рівні.
У будь-якому випадку ця зустріч неабиякий успіх Путіна, чи не в один голос заговорили політологи. Але на ситуацію можна поглянути і з іншого боку.
Загалом дійсно виглядає так, що Путін отримує більше преференцій, тому що він має він отримує легалізацію певну, от, і отримує відстрочення певних е, санкційних накладень, які гіпотетично мали бути накладені ще восьмого числа. От, але тут треба враховувати всі обставини. Це знову ж таки може приблизити дійсно припинення вогню і приблизити переконання самого Трампа у тому, що Путін не є договіроспособним, от, і що він просто неадекватний, і, в принципі, з ним треба діяти вже набагато жорсткіше.
Трамп бажає особисто подивитися Путіну в очі і зробити власні висновки, пояснює держсекретар Марко Рубіо. А сам очільник Білого дому упевнено заявляє, одразу зрозуміє наміри свого візаві.
Після цієї зустрічі впродовж перших двох хвилин я точно знатиму, чи можна укласти угоду.
Звідки ви це дізнаєтесь?
Бо це те, чим я займаюся, я укладаю угоди.
Тож чергова серія політичного серіалу під назвою «Велика угода» починається, каже політичний експерт Андрій Городницький. І у цьому сезоні сценаристи вирішили додати трохи географічної екзотики – зустріч на Алясці. Аляска. Мальовничий край світу, величні гори, льодовики, унікальні краєвиди. Саме тут можна побачити північне сяйво, фіорди та диких тварин у їхньому природному середовищі.
А ще Аляска – це сорок дев'ятий і найбільший штат США. Якщо її накласти на площу решти сорока восьми штатів, то вона простягнеться від Каліфорнії до Монтани. І колись ця територія належала Росії, допоки у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році цар Олександр Другий не продав її Америці. Попри це, Дональд Трамп двічі обмовляється, що їде на зустріч до Росії.
Я їду до Росії у п'ятницю. Це буде грандіозно. Ми їдемо до Росії. Це буде велика угода.
Та як не крути, для Путіна це безпечна територія. З огляду на те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт за воєнні злочини. Але Сполучені Штати не приєдналися до Римського статуту, отже, не визнають юрисдикцію цього суду і не зобов'язані видати диктатора. Здавалося б, для Путіна створили всі умови.
По-перше, це зручна позиція для Путіна, тому що йому не треба дійсно летіти через величезну кількість країн, а він цього параноїдально боїться, і це також дуже вагомий такий варіант для, для Путіна. Тобто тут просто, вибачте мене, з одної території до іншої перескочить і все. Е, плюс, ну, вигідно обом, обом сторонам. Аляска, вона дійсно вважається такою далекою. Там, там зараз багато там навіть знятих документальних фільмів е, росіянцями, що там величезна кількість росіян живе, в них тут російського бачення, там церкви російські і все інше. От, що це близька їхня територія, знаєте, тобто от вони в цим мріють. А американці вірять в те, що це таке плюво Путіну, що от бачиш, ми на твоїй території тебе запросили на вкрадені твої території. Ну, росіянці вважають, що вони вкрадені ці їхні території. Це таке ніби приниження Путіна.
Найбільшим ризиком для України залишається те, що Путін знов схилить Трампа на свій бік. А головним питанням – про що без нас домовлятимуться? За океану неодноразово лунали фрази «обмін територіями», «територіальні поступки» – це якраз те, на що наша країна погодитись не може.
Можливо, там обмін територій, наприклад, Донецької і Луганської областей, Донбасу на е, Сумська, Харківська і Дніпропетровська області. Ну, тобто це якби абсурд. Тобто там декілька там сотень кілометрів, грубо кажучи, навіть менше, мені здається, на приблизно вісім з половиною — дев'ять тисяч кілометрів до Донбасу. Тобто, як правильно взагалі усвідомити цю абсурд? По-перше, що ми свою територію міняємо на свою територію, такого в міжнародному законодавстві немає, навіть дефініції такого немає визначення, як ми можемо таке робити.
Щоправда, напередодні під час онлайн-зустрічі із європейськими лідерами та президентом Зеленським Дональд Трамп пообіцяв, територіальні питання без України не обговорюватиме.
Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці У нас буде з ним контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки.
Тим часом свою думку щодо приїзду Путіна чітко висловив народ Аляски. На будинках стали з'являтися плакати із написами «Руки геть, Росія ніколи знову», «Україна та Аляска більше ніякої Росії». А у найбільшому місті штату Анкоріджі люди вийшли на мітинг, аби підтримати Україну. Тепер повертаємось у день Ікс. Зустрівшись на червоній доріжці, обидва президенти прямують до постаменту, який спорудили спеціально для так званої історичної зустрічі. Там у Путіна, задоволено позуючого на камери, журналісти запитують, коли він припинить вбивати в Україні. На що той робить вигляд, чи то не чує, чи то не розуміє. Таку саму гримасу він скорчить і перед самим самітом на ці ж запитання. Особливої уваги заслуговує ось цей кадр, коли диктатора та вбивцю садять до однієї машини із лідером могутньої держави, він навіть не приховує свого захоплення.
Я мав певні думки щодо того, що, наприклад, за такий королівський дарунок, який зробив Трамп Путіну, той хоч якось віддячить хоч якимось формальним припиненням вогню, чи хоч чимось подібним на формальне припинення вогню, хоча б на якийсь час, щоб віддячити Трампу, але Путін, очевидно, не з таких. Він просто вирішив скористатися нагодою і смачно плюнути в обличчя тому, хто витяг його з світової дипломатичної ізоляції і знову включив перелік світових лідерів. Ну, я міг би сказати, що це урок для Трампа, але очевидно, що він не мислить відповідними категоріями, і він це все так не сприймає.
Зустріч відбувалась у форматі три на три. Планувалось, що вона триватиме близько шести годин, але завершилась раніше, після чого обидва президенти вийшли до преси.
The President of the United States of
Першим почав говорити Путін, відверто вихваляючи Дональда та з лицемірством висловлюючись про Україну.
Dear Mister President, ladies in the mutually agreeable atmosphere were very
Ми завжди вважали і вважаємо український народ братнім, як це не страшно звучить у сьогоднішніх умовах. У нас одні корені. І все, що відбувається, для нас трагедія і тяжкий біль. Тому наша країна щиро зацікавлена покласти цьому кінець.
Сам Дональд Трамп назвав зустріч дуже продуктивною, але визнав, ні про що не домовились.
productive meeting. We discussed many issues. I think some of them were really important.
Отже, угоди немає, доки її не досягнуто. Я зателефоную НАТО, зателефоную кільком різним людям, яким належить подзвонити, Зеленському, бо це їм належить погодитися на те, що узгодили Марко і Стів і інші чудові люди з адміністрації Трампа, Скотт, Джон, ці чудові люди, які зробили феноменальну роботу.
I will inform the European leaders of what has been discussed.
Про що ж три години говорили, достеменно невідомо. Все вказує на те, що таки йшлося про обмін територіями. А от на те, з чим їхав на Аляску Дональд Трамп, а це припинення вогню, Путін не погодився. Мовляв, хоче укласти мирову угоду.
Ну, це фіаско.
В результаті Путін, по суті, повернувся до своїх вихідних положень, з якими він вступав у переговори з командою Трампа ще в лютому цього року. Чому це важливо? Тому що ми розуміємо прекрасно, що ніяка угода про мир зараз неможлива. Тому що будь-яка угода про мир означає повне врегулювання всіх питань і суперечностей між сторонами, включно із взаємними компенсаціями і грошовими виплатами, включно із територіями і визначеннями конкретного лінії кордону, включно із полоненими заручниками і всього, що з цим, все, що з цим пов'язано, і так далі і тому подібне, що абсолютно очевидно не може бути зараз вирішене на рівні кінцевої угоди у бодай мінімально прийнятному для України вигляді.
Саміт на Алясці одразу розкритикувала світова преса. Найпопулярніші міжнародні видання зарясніли статтями про тріумф російського диктатора, край його дипломатичній ізоляції та недосягнення грандіозної угоди, на яку так сподівався Дональд Трамп.
Ну, це його особистий провал Віткоффа. Він послав некомпетентну людину вести переговори, той щось там наплутав, організували цю зустріч, сподівання все вирішити. Зустріч відбулася, а по результату ефективність цієї зустрічі з точки зору конкретного змісту поступається деяким телефонним розмовам між Трампом і Путіним. Тому, ну, де-факто це його особистий провал, його і його друга, якому він з якоїсь причини доручив вести зовнішню політику Сполучених Штатів. Але, ну, очевидно, він цього не визнає, він буде кричати, що все прекрасно, десять із десяти, прекрасна угода, найкраща угода, нехай українці її підпишуть, підписують, хай краще там поступаються Росії і так далі, тому подібне. Але я можу припустити, що якщо все ж таки вибух невдоволення у Сполучених Штатах буде, це може вплинути на позицію Трампа, він почне цю позицію коригувати.
Сам Трамп, як і обіцяв, після перемовин говорив із союзниками по НАТО та Володимиром Зеленським, якого запросив на зустріч до Вашингтону. Тож далі буде.